Третя частина. Запам'ятайте, перед м'яким приголосним пишеться знак м'якшення у словах тьмяний, різьбяр. Після «н» перед ш, ч пишеться знак м'якшення. Бринчати, няньчити, женьшень, Маньчжурія. Після «р» пишеться знак м'якшення в словах трьох, чотирьох, горький, Зорькін. Запам'ятайте, не пишеться знак м'якшення в словах колодязний, колодязник, хоча вони утворені від слова колодязь. Разом пишуться складні прикметники-терміни глухонімий, сліпоглухонімий, грудочеревний, а також хитромудрий, хлібобулочний. Разом пишуться складні прикметники на військово: військовополонений, військовослужбовець, військовозобов'язаний. Разом пишуться складні прикметники червоногарячий, жовтогарячий, білосніжний, бо вони позначають один колір. Але гарячо-жовтий, гарячо-червоний, сніжно-білий. Разом пишемо іменник Івано-Франківець, хоча це слово утворено від назви міста Івано-Франківськ, яке пишеться через дефіс. Разом пишуться сполучники мовби, себто, тобто, цебто, вигуки куткуда, кукуріку, бабах, тарарах, що передають непротяжний і неповторюваний звук, а також помагайбі. Це застарілий вигук, який уживається як вітання з побажанням успіху у роботі. Анумо, нуте.
Разом з «не» пишуться прийменники незважаючи на або не вважаючи на, сполучники наче б, начебто, немов, немовби, немовбито, частки нехай, невже. Через дефіс пишуться прислівники на гора, по латині. Окремо пишеться частка будь ласка.